Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Jeep Avenger. Автомобіль у нас у чорному кольорі, кросовер дві тисячі двадцять третього року випуску з електродвигуном на п'ятдесят чотири кіловати. У нас тут присутній безключовий доступ. Всередині нас зустрічає текстильний салон чорного кольору, електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Е, Сидіння коригуються у нас механічно, самі сидіння в гарному збереженому стані. Мультикермо присутній, адаптивний круїз-контроль, пробіг у автівки у нас мінімальний, вісімнадцять тисяч. Присутній підігрів лобового скла, допомога при спуску, дистроніки. Також у нас тут е, велика система бортового комп'ютера з камерами триста шістдесят, з камерою заднього виду, парктроніками, також присутній однозонний клімат-контроль та автоматична коробка перемикання передач. У нас тут електроручник з вибором режиму руху. Датчики світла та дощу також присутні. Позаду у нас також електросклопідйомники, позаду сидіння також в гарному та збереженому стані, світла стеля. Автівка у нас у... привезена з Європи. В Україні у нього два власники, в комплекті йде два ключики, технічно повністю обслужена, хороша всесезонна гума. Зараз автомобіль не потребує ніяких капіталовкладень, тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті автопарк крапка ю а.